Вітаю вас на каналі ArtFifa, мене звати Артур, і сьогодні знов не геймплейне відео. Сьогодні я відкриваю паки. Я хочу зловити справжнього монстра в цих паках. Для цього я сьогодні одягнув форму ПСЖ. Ззаді в мене написаний Мбаппе, і я збираюсь його зловити. Або Месі, Неймара, Кріштіану Роналду, Холланда, або ще когось, кого я не назвав. Ви можете подумати, що це всього лише 15 паків. 15 паків! Але подивіться на ці паки. 12 предметів, 12 футболістів, 12 рідкісних карточок.
Oh my.
Пак за 50 тисяч монет. Так, він не продаваємий, але це тому що є шанс зловити когось справді крутого.
Байдуже.
55 тисяч монет буде коштувати такий пак. І на самий кінець пак за 100 тисяч монет. 100 тисяч, чуваче.
I gotta do it, man.
Dude. What are you doing?
Для вдачі ми візьмемо собі Теда Ласо. Він нам принесе вдачу, він нам 100% принесе вдачу.
I believe in belief.
Поїхали. Галімий пак, дешевий пак, але він продаваємий. І так, хто у нас тут випадає?
Hold up. Wait a minute.
Хто це? Хто це, дружочок ти наш? Міксований пак, 12 предметів, 3 рідкісних, але там є і золото, і срібло, і бронза. Хто ж нам випаде в цьому паці? Це якийсь бомж. Це якийсь бомж, який схожий на Дебрюйне, але це не Дебрюйне. 12 футболістів, 6 золотих, 6 рідкісних, гарантований рейтинг 80+. Ми потрішки підбираємося до кращих паків, до кращих паків. І хто ж мені випаде в цьому паці?
Wait a minute. Who are you?
В будь-якому випадку це inform карточка. 11 тисяч монет. Непогано, записуємо плюс перший дроп за сьогодні. Перший, тим більше продаваємий дроп за сьогодні. Непродаваємий пак, 24 предмети, 3 з них рідкісних. Нам приготувала FIFA в цьому паці. 12 предметів, 3 рідкісних. Продаваємий пак, якому я хочу щось отримати хороше, але тут навіть не рідкісна карточка. Це одні з самих недооцінених паків. Я чую, що в цьому паку буде щось класне. І...
Наступний пак: два футболіста, два рідкісних. Хто це?
Stop it. Get some help.
4 золотих, 4 срібних, 4 бронзових, гарантований рейтинг 81+.
You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being
Перший волкаут, і це ще навіть не топові паки. Привіт, Тоні Крос! Вітаю тебе в моїй команді. Це перший мій волкаут у FIFA 23. Сюди, дружище, ходи! І що саме цікаве, це продаваємий пак. Але я його не буду продавати. Це рейтинг, це рейтинг, це рейтинг для майбутньої продажі, коли буде причина його продати. Супер, плюс хороший рейтинг. Навіть зараз це легких 25-26 тисяч монет, якщо я не помиляюся, якось так. Вже не продаваємі паки. У нас залишились тільки непродаваємі паки. 6 футболістів, 6 рідкісних, 100% рейтинг 82+. Поїхали. 100% рейтинг 82+. Хороший шанс зловити круту карточку. Чи ще один інформ?
Hey, that's pretty good.
Хто ти? Це Аканджі! Прекрасна карточка, 84 рейтинг Аканджі. Ми ловимо наступного інформа. Сюди! Hello, everybody! Ти попадаєш в мою команду, друже! Ти попадаєш в мою команду. Вітаю тебе! Ти вибрав правильну команду, друг. Ти вибрав правильну команду. А ми продовжуємо відкривати паки. Ми продовжуємо відкривати паки, тому що самі круті три паки, найдорожчі три паки ще попереду. 12 футболістів, 12 рідкісних. Гарантований рейтинг 83+. Можливо, це буде ще один волкаут і... Можливо, хтось є всередині. Всередині є ще одна інформ-карточка. Так, цей пак не продаваємий, але тут є інформ-карточка, яка в майбутньому може піти в СБЧ. І вона мені 100% пригодиться. Пак за 55 тисяч монет. Пак за 55 тисяч монет. І хто це? Англія ЛВ?
I'm stronger. I'm smarter. I'm better. I am better.
І всередині ще одна інформ-карточка Дієго Далот. Ось так, ось так. 4 інформа, 4 інформа за сьогодні. Ось так, і це ще не кінець. Це ще не кінець. Останній пак. Гарантований рейтинг 84+. Пак за 100 тисяч монет. Пак за 100 тисяч монет.
Низького рейтингу? Щось він мало процокав. Але це тільки 84-й рейтинг. Ми зловили 5 інформів, але, блін, це ж пак за 100 тисяч монет. І тут Еріксен. Я не знаю, можливо, це крута карточка, можливо, хтось крутий ще є всередині. Можливо, хтось є всередині, можливо, хтось є всередині. І це ще один інформ, це ще один інформ, але я не бачу потужних класних карточок. Так, тут є хороший рейтинг ще Хумельс, але, на жаль, я не бачу якихось потужних карточок. І в цьому плані трішки не повезло. 6 інформів! 6! 6 інформів я зловив за сьогодні. Плюс крос. Плюс крос. Я не знаю, чи можна сказати, що це крутий pack opening в мірі провальний, тому що все ж таки ми не зловили жодної потужної, мега потужної карточки. Але, як не крути, багато є карточок, які можна заграти в своїй команді. Є карточки, які в майбутньому пригодяться під челенджі, тому що це все ж таки inform карточки. Ось такий видався pack opening. Якщо він вам зайшов, будь ласка, тицніть лайк. Я справді вас прошу підтримати це відео лайком. Для мене це надважливо, друзі. Також буду радий бачити коментарі. Якщо ви хочете, щоб я зробив ще один такий pack opening, будь ласка, пишіть про це в коментарях. А це був канал ArtFifa. Мене звати Артур, і, як кажуть в Польщі, wszystkiego najlepszego. Do widzenia!